Зараз мені пишуть клієнти, що хороші і хорошо запечатані. Це значить, що людина задоволена замовленням. Вона купувала у мене гейхери по п'ятдесят п'ять гривень. Дивіться, яке шикарне листя, прекрасна коренева система, і будуть вони квітнути червоним таким кольором. Тому бажаєте, можете мені писати, в мене є в наявності. А тепер дивіться, які ви зараз їх посадите. Бачили, які в горщиках, а які вони у вас на наступний рік будуть. Бачите? Ось червоні, які у мене є. Ви, ви просто погляньте на них, які вони шикарні. І вони всі, воно, бачите, дивіться, оця велика така, а ось маленька, можу теж її продати, викопати, бо така, а ні, не така. Трошки, бачите, колір наче похожий, а листочок різьблений, а там ні. Ну, коротше, якщо захочете, я вам знайду. Бачите, яка красота? Бажаєте замовити, пишіть. Гейхера – це супер рослина, яка росте в тіні, на півтіні, на сонці при щоденному поливі. Це взагалі, це просто бомбезна рослина. Дивіться, що я сьогодні робила. Я ось, до речі, ходимо по грошах. Пам'ятаєте, я вам завжди, я вам торочу кожен день в кожному відео. Беріть, взяли телефон і пішли продавати свої рослини. Тому що ми ходимо, топчемося по грошах. Взяли і продали, купили собі те, що хочете. Наприклад, червону ікру у мене, а чого б і ні? Спробуєте. Якщо ніколи цього не, не пробували, треба спробувати. А щоб було за що пробувати те, що хочеш, треба закатати рукава і працювати. Я вам всім бажаю добра, всього найкращого.